Ні, ви не показали документи.
Буває. Не показав? Ви впевнені?
Да, да.
Ну, якщо я з- зараз скажу, що в мене є підтвердження, то що я вам показав.
Покажіть документи.
Я на камеру нічого не показую, якщо ви не знаєте.
Ви повинні показати документи до повного пред'явлення.
Я вам ще раз кажу. Е, закон читали? Що знімати документи сві- с- не, не можна. Знаєте таке?
Можна знімати документи.
Ні, не можна.
Можна.
Прочитайте тут дуже добре закон. Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Чому, чому ви не по формі одягнені? У вас повинна бути синя форма.
Ще раз. Кого? Я Д С Н С?
У вас, у вас.
Я Д С Н С?
Для поліції.
Я Д С Н С?
Ви з- вийшли з машини поліції.
Так.
Ну, у вас повинна бути синя форма.
Це де таке прописано?
Це по нормам е, закону про поліцію.
Прізвище, ім'я по батькові ваше. Мого колеги синя форма.
Я вам нічого не зобов'язаний. Згідно закону про захист персональних даних, я вам нічого повідомляти не, не повинен.
Тоді ви будете затримані на три години для встановлення вашої особи. Вам підходить таке?
Я не можу бути затриманий, тому що я нічого не порушив.
Ну, як це не можна? Для встановлення вашої особи.
Затримання ви можете зробити, якщо в мене є адміністративне правопорушення.
Так.
А в мене його немає.
Е, е, злісна непокора працівнику поліції, це не...
Це не злісна непокора.
А що це? Не надання документів.
Якщо, якщо ви в мене згідно закону про поліцію тридцять другої статті е, не по закону підійшли е, провірити документи, я вам нічого не забо...
Так. Так. А ви читали тридцять другу статтю?
Так, читав, я вам нічого не зобов'язаний показувати.
Що там написано? На вимогу працівника поліції надати ваш документ, е, ви мені відмовили.
Якщо у м- у вас є е, е, дані, що я вчинив правопорушення, у вас
Так.
Там
Ні, не
є
не один
тільки.
таке.
пункт.
Не тільки.
Ну так, звісно, що стосується перевірки документів, якщо я, е, якщо у вас є дані, що я
Ну, там є ще інші.
Так.
вчинив правопорушення, у вас є право перевірити у мене документи.
А ще на що?
Що?
Прочитайте повністю статтю.
Там, там, да, там ще є пункт.
Ну так, е, по-
Це по-перше.
е, згідно п'ятдесят дев'ятої статті Конституції, це ви повинні мені е, повідомити про мої права, а не я повинен вам повідомляти.
Так. Я вам права не... Ви, ви поки що ще не затримані, щоб вам повідомляти права.
Ви повинні мені е, надати е, правову за- е, допомогу згідно
Да, надамо.
Якщо ви будете затримані.
Конституції.
Якщо ви будете затримані по протоколу затримання, ми вам надамо
Не просто коли ми спілкуємося, ми вам не повинні.
Ні, ви повинні просто так надати мені допомогу.
правову допомогу.
Про, от ми спілкуємося, і
Просто так вам.
Я вас, я вас прошу надати мені е, по, повну інформацію про тридцять другу статтю Конституції, чого, ой,
ми вам.
Я зобов'язаний вам її надавати.
про, на, про національну поліцію, чого ви маєте перевіряти мої документи.
Вона в відкритому доступі. Військовий стан.
Військовий стан, закон про мобілізацію є чотириста сорок дев'ять.
Е, у нас немає зараз військового стану. Військовий стан вводиться на тридцять днів.
Читали?
Так.
І подовжувати е, ві- е, наша влада не має його права.
Ну, подовжила, правильно?
Е, в- А воно незаконне, це подовження.
Ну, подавайте.
Після воєнного стану має, має вводитися або мирний час, або е, стан війни.
Угу.
А нас воно не введено.
Угу.
І е, саме з цим пов'язана шістдесят четверта стаття Конституції.
Як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Я вам нічого не зобов'язаний показувати.
Ну, тоді ви будете затримані. Я вам ще раз поясню.
Ну, тоді я буду захищатись від прав, прав, протиправних діянь.
Це буде злісна, це буде злісна непокора
Це буде злісна непокора.
Ні, це буде е, захист від протиправних е, діянь.
працівнику поліції. Так.
Е, Ну, тому що ви не, не по закону м- до мене підійшли пі- перевірити мої документи і е, не по закону зараз хочете мене затримати.
Протиправних Ви не представилися на вимогу. Так. Це ви ким визначили? Це, це ви визначили, що не по закону.
Е, я вам привів аргументи, чого ви не повинні мене затримувати.
Який? Який? Аргумент в чому?
Ну, аргумент полягає в тому, що я нічого не порушив.
Е, Я вас попросив просто надати ваші документи. Ви мені відмовляєте.
А я вам не. У нас є закон про захист персональних даних. І у нас є, е, і в у нас є закон, у нас є закон про поліцію, який вам надає права перевіряють у мене документи в певних обставинах.
Для чого? На кого він, на кого він е, розповсюджує? Так. Так.
Якщо я щось порушив, а я просто стояв на зупинці.
Там не тільки при порушенні.
Я просто стояв на зупинці, і я вам нічого не зобов'язаний показувати.
Читайте тридцять другу статтю і то. Ні, ви зобов'язані надати документи.
Ви сказали, у нас воєнний стан. У нас немає воєнного стану.
Так. Це ви вирішили? Чи це вирішила Верховна Рада?
Це, це закон вирішив.
Чи Кабінет міністрів вирішив?
Це закон вирішив.
Який?
Про національну поліцію і Конституція.
Національна поліція не, ви, не вирішує, військовий стан вводиться чи не вводиться.
А хто вирішує?
Кабінет міністрів.
Ну, Кабінет міністрів вирішує, Кабінет вирі...
Причому тут закон, е, причому тут закон про нацполіцію?
міністрів вирішує те, що стосується вас, органів виконавчої влади.
Міністерство внутрішніх справ.
А законодавча влада у нас Верховна Рада.
Так.
І ви повинні виконувати те, що вам викон... е...
Я, на, на, я по дорученню президента України тут зараз знаходжусь.
ваші постанови Кабінету міністрів. А те, що стосується громадян, які е, платять вам податки, е, Кабінет міністрів нічого не указує.
Так. Так. А я тут по дорученню президента України, який е, е, доручив доставку ухилянтів і осіб, які знаходяться в розшуку.
Так. Ухилянти – це резервісти, це ви зараз ухилянти.
Ні, ви не ухилянти.
Да, то що ви відноситесь до силових структур, і ви мобілізаційного віку, ви повинні зараз бути на фронті.
Я, я стою. Так. Е, а
А в поліції,
А ви, а ви
ви не
те...
повинні?
а я цивільна людина, я плачу податки за те, що ви мене захищали.
Так. Так. Це, це нас так працює.
І згідно цим...
А військові всі теж, а військові циві...
Да, і зі... А ви визнаєте Конституцію? Ви Конституцію визнаєте?
циві...
У нас є сімнадцята стаття Конституції.
Так.
Жодні військові формування не можуть обмежувати права і свободи цивільних громадян.
Ага. А є ще мобіль... мобілізаційний е, закон, знаєте такий?
А оборона стосується Збройних сил України і всіх силових структур.
Так.
У вас є ще двадцять четверта стаття про поліцію. Ви повинні в перших рядах стояти зараз в Збройних силах.
Всі туди поїдемо, а ви будете тут сидіти е, автобус.
Ні, я, звісно, я буду, мої, згідно сімнадцятої статті Конституції, у цивільних громадян, у цивільних громадян обов'язок – це економіка і інформація.
Так. У нас тридцять відсотків зараз знаходяться на фронті. Далі що? Так. Де ви працюєте?
Де я працюю, це конфіденційна інформація.
Це не конфіденційна інформація.
Конфіденційна. Так само, як і моє здоров'я. Це все конфіденційна інформація.
Де ви цього набралися? Будь ласка.
В Конституції.
Тікток?
В Конституції.
Е, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Я вам нічого не зобов'язаний показувати.
Ви поїдете з нами.
Бачите, будете затримані в
Нікуди не поїду.
Я вам, я вам поясню, що якщо ви не будете надавати свої дані, ви, ви маєте...
Ви не пред'явили жодні документи для повного, для повного е, предоставлення.
Ні, я вам показав своє посвідчення. Я вам показав своє посвідчення.
На вашу вимогу.
І, мій, е, Ну, а, на, а коли ви знімаєте, щоб ви знали, якщо ви дуже е, розказуєте, що ви маєте право, то ви не маєте права фіксувати ні на відео, ні на фото. Е, це де це написано?
Я маю право фіксувати. Маю право. Ви, е, п- е, ви службова особа. Я маю пав- повне право для, для доказів в суді, я маю повне право знімати на відео е, в- ваші документи.
Ні, моє посвідчення ви не маєте права фіксувати. Я... Мої документи ви не маєте.
Ви службова особа, ви не громадянин, громадянин України.
Документи не маєте ви права.
От іменно, що моє службове посвідчення ви не маєте права знімати.
Закон про захист, закон про захист персональних даних, він стосується цивільних осіб, а не тих, хто при службі.
Це прописано. Ви дуже, ви дуже погано, ви дуже
А, ми не громадянини України, да?
Ви громадяни України,
погано.
Ну ви тільки що сказали, ви не громадяни України.
але ви службові, ви службові особи.
Так.
А я цивільна людина.
І ви, і ви.
Я, я не зобов'язаний вам просто так показувати документи.
Так. Не зобов'язані.
Да.
Це де таке прописано?
Е, Ви знаєте, для чого воєнний стан вводиться?
Знаю.
Для того, е, перед війною, при загрозі нападу.
Так.
Це і прові- перевірка документів е, для того, щоб знайти наводчиків або Д Р Г.
Так. А є ще закон про мобілізацію.
А у нас вже давно не, не загроза нападу, у нас вже стан війни.
Так. А в нас ще є закон про мобілізацію.
І ще є шістдесят четверта стаття Конституції, де говориться, що обмеження прав і свобод і про пересування, і про...
Так. Якщо, якщо ви нічого не порушили, без питань. Ну,
А є ще десять чотириста сорок дев'ять, закон про мобілізацію.
А я не міг нічого порушити, я просто стою, ж- чекаю
Чули?
у вас, у вас уже непокора працівникам поліції.
свою маршрутку. Е, Непокора — це якщо я просто так підійду.
Ненадання документів — це є уже непокора.
Ні, якщо е, просьба про документи незаконна, то це не про це, це, це закон про поліцію так вирішив.
Так. Це ви вирішили? В апеляційному суді оскаржите. Оскаржите е, моє рішення, можете в апеляційному суді. Законно чи незаконно це, можете з даного приводу звернутися.
Добре, я вас понял.